З першого вересня дві тисячі двадцять другого року всі ліцеї та гімназії Івано-Франківська перейдуть на онлайн щоденники. Раніше за такою практикою працювали чотири ліцеї в Івано-Франківську. Як до такого нововведення ставляться прикарпатці, дивіться далі.
Ну, це є правильно. Я взагалі-то викладач медуніверситету. Я вважаю, що це правильно, тому що кожна дитина, кожен студент може собі побачити е, свою успішність.
Е, Не вникала в це питання, чесно, не вникала ще. Ще в дітей е, як такого оцінювання немає, тому не вникала.
Позитивно. Ну, тому що воно ж все проходить через онлайн-систему, видно і батькам, які можуть контролювати навчання дітей, і можна спілкуватися. І з вчителями, і з батьками буде спілкування двостороннє. Я до цього позитивно відношуся.